Вільне володіння мовою визначається не кількістю вивчених слів, а здатністю розуміти їхній зміст і майстерно поєднувати у спілкуванні. Важливу роль відіграють порядок слів, інтонація та логічні зв'язки, адже саме вони дозволяють точно передавати думки і емоції. Коли ви навчаєтеся використовувати ці інструменти, відкривається шлях до справжньої мовної свободи. Замість того, щоб зосереджуватися лише на накопиченні словникового запасу, варто навчитися будувати глибокі, логічно зв'язані висловлювання, які відображають ваші ідеї та допомагають ефективно спілкуватися. Переходячи до практичного застосування, важливо відмовитися від простого запам'ятовування списків слів і правил. Спробуйте зосередитися на створенні змістовних речень і використанні логіки у мовленні. Такий підхід не лише розкриває структуру мови, а й сприяє розвитку самостійного мислення. Коли слова починають працювати на вас, ви поступово набуваєте справжньої майстерності, здатності впевнено використовувати свої знання у різних життєвих ситуаціях.